Об'єднана опозиція «Батьківщина».
Якщо ми плануємо отримати більшість, то крім партійного списку для нас принципово важливий кожний округ. І, зокрема, на Поділлі в тому числі. Тому е, я мусив би обґрунтувати і пояснити логіку нашого рішення стосовно нашого кандидата по цьому округу, е, Василя Сидора, якого я давно знаю, шаную і е, наша команда з повагою ставиться, бо ми завжди виходили з цієї точки зору, що треба підтримати ту людину, яка щось зробила в житті, і можна продемонструвати, показати, що вона зробила. Якщо він в Славуті е, показує приклад того, як можна без центральної влади наводити порядок, як можна займатися освітою дітей, просвітницькою роботою, як можна захищати простих людей, як створювати робочі місця. А, і я був в Славуті, коли відкривалися об'єкти, як ремонтувалися лікарні, е, ставали кращими, то це означає, що можна так зробити і в Шепетівці, і в Полонному, і по всій Україні. Тільки треба, щоб центральна влада шанувала місцеве самоврядування, місцеву громаду, а не забирала в неї всі кошти і потім опричників присилала з інших місць, які керуватимуть регіоном. Тому ми прийняли рішення підтримати його ще й з тих міркувань, що він людина місцева, і працював в Нетішині, працював в, працює в Славуті. До речі, знаючи, що в нього є великі шанси перемогти, а влада не проведе свого кандидата, Нетішин відрізали е, і переробили округ для того, щоб зменшити можливості на його перемогу, але я думаю, що ми і в такому варіанті здатні перемагати. І надзвичайно важливо, це те, що я завжди сумно жартую, що, на жаль, ми, українці, маємо і кілька негативних рис характеру. От, наприклад, наші зрадники – найкращі зрадники в світі. Вони як зраджують, то то вже, значить, по повній програмі. Тому, щоб не допустити цього зрадництва, ми вибираємо сьогодні, виходячи з тих помилок, які були, вибираємо таких людей, які пройшли випробування і владою, і опозицією, і всім на світі. Якщо людина не зрадила і сьогодні не вийшла з батьківщини, не підвела ні Тимошенко, ні нас, то ця людина може бути представлена нашою командою. Тому е- я думаю, що наш кандидат ще виступить, але я від імені керівництва об'єднаної опозиції, від імені керівництва «Батьківщини» хочу сказати, що ми переконані, що при нормальній системній роботі ми матимемо тут народного депутата, який буде системно працювати і допомагати людям.
Об'єднана опозиція «Батьківщина».